Ви ж в курсі, що якщо ви запускаєте рекламу через Facebook Ads Manager, Facebook автоматично може міняти ваші креативи до ось такого виду, нащо то їх розтягуючи, не зрозуміло, але Facebook вважає, що так ваша реклама буде продаватись краще. Чи додавати кольорову корекцію, чи додавати музику, яку ви не збираєтесь туди додавати, і все це пускати в рекламу. Це робиться завдяки новим налаштуванням штучного інтелекту, налаштування об'яв у Фейсбуці. І зараз я вам покажу, на що слід звернути увагу, коли ви загружаєте ваші креативи в Facebook Ads Manager для того, щоб уникнути таких факапних ситуацій.
Отже, вам треба створити креатив і так, щоб він був без дурацьких налаштувань, котрі можуть все зіпсувати. Заходимо в створення вже обяви, вже креатива. Ось ми зараз знаходимося в такому. І що тут важливо? По-перше, обираємо ручне завантаження, якщо ми хочемо загрузити макет, котрий ми приготували. Прибираємо рекламу від кількох рекламодавців, тому що якщо ви це не приберете, вам буде видавати помилку. Тут вибираємо ручне завантаження і дивимося, щоб у нас було вибране одне зображення або відео, тому що ми хочемо рекламувати якесь то одне зображення. Далі йдемо в розділ «Рекламні матеріали», реклама із зображенням. І ось тут у нас трошки починаються танці з бубном з новими налаштуваннями, тому що ось тут вибираємо «Немає підключення», ви ж хочете загрузити з комп'ютера рекламу, а не з каталогу. Далі обираємо медіафайл, тут можна загрузити його з комп'ютера, чи, якщо він у вас загружений, вже обрати. І далі ось то, що я хотіла вам показати. Нажимаємо «Пропустити і продовжити», і ось тут у вас далі будуть покращення. І ось саме на ці покращення треба звернути увагу при створенні вашої реклами. У вас може бути отак включена ося оптимізація, відключайте її, тому що інакше у вас автоматично додасться музика, автоматично додасться регулювання яскравості, автоматично додасться накладання різних знаків, ретуш і моделювання вашого макета. І як макет буде виглядати в кінцевому варіанті, ви навіть не знаєте. У нас було таке, що макет просто ось так розтягнувся на що то во весь екран і взагалі не було видно тексту, який на тому макеті. І все, і після цього нажимаєте кнопку «Готово». Тобто треба перевірити, щоб усі ці покращення були відключені.
А у мене на YouTube-каналі є повний курс таргетованої реклами, і це безкоштовно. Наталі Weberg, шукайте, дивіться.